Значить, друзі, ось ознака непрацюючих гальм. Значить, ну, якби машина стояла, це нормальний стан диску. Але машина приїхала, ось і диск видно, що давно вже по ньому нічого не терло. Значить, зараз міняю колодочки. Ну тут же диск під заміну, тут же тих колодок немає. Значить, ось видно, да, який в них стан. Значить, тут я теж бачу, пильничок треба під заміну. Ну і, значить, сам факт. Мінімальна товщина заднього диска Scorpio 8,9 мм. Ось. Що це за це цифра з книжки? Є цифри ще на передній диски, значить, в мене ще лишилось 1 десята мм. Ось. І буду їх міняти. А поки міняю колодочки. Видно, ось така виробка. Не буду я під нові колодки ставити нові диски, поки покатаю ще на цих.